Вітаю вас, друзі! Вітаю четвер. Я Олексій Ляшенко. Почнемо з політичної угоди, потім перейдемо до наших внутрішніх проблем і до наших, як завжди, внутрішніх баранів. Там дуже цікаво у нас. Що таке мінеральна угода, та, що підписана вночі з середи на четвер. Її вже переговорили за цей день вдолі поперек, перетягали, перекидали, перебили, ну я не знаю, що вже переробили з цією угодою. Всі експерти, всі знавці у нас мінералів, всі знавці економіки, всі знавці у нас, А ми по-простому, по-нашому, як бачимо її ми і як бачу її я. Я вважаю, що це якщо не величезна, то велика політична і дипломатична і економічна перемога нашої України в світі і в спілкуванні, і в відносинах з Сполученими Штатами Америки. Давайте по політичному. Що вона дає нам? Вона нам дає впевненість, що від нас не відвернуться. Ви ж бачите, хоч і кричить Європа, та ми все, ми вже не сподіваємося на Сполучені Штати, ми всі, але без Сполучених Штатів Європа не хоче нічого робити. На жаль, така дійсність в нашому світі. Ну і підписавши цю угоду, для нас це політична робота і політична складова нашої держави в тому, що ми не будемо наодинці. Я вже казав, у нас нема друзів, у нас нема союзників, але у нас є попутники, є партнери, тимчасові, різні. Ми в колії світової політики. Що вона дає Трампу? Ну, для Трампа це величезна внутрішня політична перемога. І через це більше позитивне ставлення буде самого Трампа і частини його команди до нас, до України. В цій угоді Україна змогла захистити свої інтереси, всі драконівські бажання були зняті, попри шалений тиск від команди Трампа і Сполучених Штатів Америки. Ну, цей тиск, тяжко уявити. Тяжко уявити нам всім, а тиск починався з президента України Володимира Зеленського. Ну, повністю тиск був на нього. Давайте так, навіть ні на Свириденка, ні на Марченка, який не поїхав міністр фінансів, ні будь-на кого, ні на Шмигаля, на конкретно президента і Верховного Головнокомандувача Володимира Зеленського. Тиск був дуже страшний. Але тим більше вся та драконівська Складова, що це вже третя, здається, третій варіант угоди, або четвертий, у всіх тих були дракони. І в цій угоді, в цьому варіанті був драконівський такий напрямок Сполучених Штатів, воно все було прибрано. Воно все було прибрано. А головне, що ось ця угода, вона ніколи не пов'язувала з Сполученими Штатами для надання військової допомоги. А ось те, що підписали, воно дає можливість для нової військової допомоги в цій угоді Україні від США, друзі. Там немає репарацій, що от ми повинні щось заплатити за якісь долги. Немає долгів. Викреслено, взагалі забули про долги. Нічого ми повертати не будемо, ніякої, ну взагалі все, це закрили. Це просто нова угода і новий чистий лист. Там є внески, які оцінюються, да, за фактичною вартістю. От за фактичною вартістю вносиш, тоді, да, це твій внесок. І от стільки воно коштує зараз в світі. Від України ці внески – це надходження від нових, друзі, проєктів по добичі, ну, рідкоземельних матеріалів. А від США потенційно це можуть бути як фінанси, цей фонд, так і може бути військова допомога. Да, ось далі ми будемо вже платити за військову допомогу через цей фонд. Ну, це нормально. Це нормальні економічні відносини. Дуже нормально. Там, друзі, в цій угоді немає вимоги, що все обов'язково ми повинні добути і продати США або інвестувати тільки через цей фонд. То і сказали, якщо ми щось добуваємо, вносимо в фонд і потім через фонд інвестуємо туди, куди ми бачимо, ну, куди ми вважаємо потрібним. А ще було ж умови, що у фонді там більшість буде Сполучені Штати, і вони будуть накладати вето. Ну там все було драконівське. Ні, немає. Немає. Ми можемо інвестувати туди, куди будемо вважати потрібним. Там вимога надавати справедливі ринкові можливості створеному фонду приймати участь в нових інвестиційних проєктах. Це класно, це те, що я завжди кажу. У нас повинні бути в будь-яких інвестиційних проєктах, в будь-яких будівництво це, ну я давайте так спростимо, будівництво дитячого садка до будування атомної станції. Ми же нікого не допускали нікуди. Ні в яку економічну діяльність ми не допускали ніяких наших партнерів, а все замикали на собі. На жаль. Чому так відбувається, що тільки свої? Ну ви ж розумієте, друзі. Ну ви ж розумієте. Ця злочинна, владна політична сила, яка є у нас зараз при владі, олігархічна сила, вона захватила все. І нам з цим прийдеться боротися. Вони не пускали нікого. Якщо зайдуть сюди Сполучені Штати, зайдуть інші держави, це буде дуже і дуже добре. Так що давайте заспокоїмося, чекаємо повний текст угоди. Да, це ще ж рамкова угода, це підписано. А далі ще буде під цією угодою ще одна угода, вже конкретно розписана, де, як, скільки, з цифрами, з усім. І ось ця угода буде затверджуватися Верховною Радою України. Так що заспокойтеся, не хватайтесь за серце, хто буде казати, все пропало, Зеленський продав все, Зеленський зробив все, Зеленський ей, ой, ай. Або не літайте в ейфорії, що все, ми перемогли всіх. Ні, це рамкова угода, за якою буде йти інше. І от там от ми вже будемо тоді розбиратися. А зараз, як оце перераховувати, що гарно, що не гарно, всі ці пункти, що сказала Свириденко, міністерка економіки, немає сенсу. Просто немає сенсу. Ми прийняли до відома, ми знаємо, що ми поліпшали як держава Україна свій стан і політичний, і, можливо, буде і військовий стан. Можливо, далі будуть якісь реляції від Сполучених Штатів. Подивимося. Так що спокійно це сприймаємо. Сумно одне, що у нас деякі діятелі, і непогані, наче діятелі різні, вони хвалять всіх. Вони хвалять Шапіро, да, приїхав, взяв інтерв'ю, вони хвалять Папу Римського, що помер, ну я маю за відносини наші, вони хвалять всіх, Свириденка, команду, всі. Зеленський тут не до чого. Зеленський до чого тільки коли щось не так організував, не так зробив, не так щось в державі, отут винен Зеленський. А якщо щось добре, а Зеленський тут ні при чому, тут всі, Папа Римський мертвий, да, навіть Путін зробив так, що Трамп від нього відвернувся, але тут Зеленський взагалі ні до чого. Оце ось сумно, коли ми себе так поводимо. Я у кожної такої людини хотів би спитати, як би ти себе відчував, коли ти є стержнем держави? І коли ти добре щось робиш, <laughs> тебе не помічають. Я б хотів сказати, хто тебе не помічає, ладно. І що це ти організував, і що це ти людей привів, і що це ти їм довірив, і що це ти керівник всього. Оцього вони не бачать.
А ось отут, якщо Петро всрався, ну просто всрався, не одів памперси, то це тут ти винен. Сумно, що такі у нас великі двохмільйонники, підписники, мільйонники і всі інші отак от поводять себе. Це неправильно, це нечесно, це несправедливо. Реально, це несправедливо, друзі. Так от давайте не будемо. Ось перший вискочив Гончаренко. Трамп схвалив перший продаж зброї для України. Нічого Трамп не схвалив ще. Нічого Трамп не схвалив. Це Гончаренко. Якщо конструктивно співпрацювати з адміністрацією Трампа, не влаштовувати шоу в стилі, ось отут винен шоу влаштував Володимир Олександрович, да? В Білому домі. Ось можна бути такими скотинами в Україні. І люди <laughs> є, які його люблять, підтримують. Це ж не можна. Політика. Трампа змогли переконати, що Путін вводить його за нос. Зазначається, що це стало можливо завдяки тиску прем'єра Великої Британії Стармера і президента Франції Макрона, а також особистій зустрічі Трампа та Зеленського у Ватикані. Чому іноземці чесні? Чому іноземці справедливі? Чому іноземці поводять себе як нормальні люди? Чому у нас оце все лайно ось таке? Путіну поставили жорсткий ультиматум або припинення війни, або розгром економіки Російської Федерації. США планують ввести 500% мита на імпорт для країн, які купують російські енергоносії. Блумберг. Подивимося, як це буде. Подивимося. По продажу зброї. Трамп готує перший продаж зброї Україні на 50 мільйонів. Це ерунда. Про це повідомляє Київпост з посиланням на свої джерела у дипломатичних колах. Я хочу що сказати про цей продаж. Адміністрація Дональда Трампа тільки повідомила Конгресу про намір дозволити експорт оборонної продукції до України через прямі комерційні продажі. ДЦС. Ось оце реальність. Так що я кажу, давайте без ейфорій, давайте без биття вухами по щокам. Все йде нормально, все йде по плану. Неможливо, щоб воно все, коли падало, зараз піднялось на верхівку. Ні, все йде поступово. Аналітик з питань безпеки дослідницької групи «Точний» Колбі Бадвар поясняє, усі ДЦС є тихими, вони не оголошуються публічно, як іноземні військові продажі. Новина полягає в тому, що вони, продажі американської зброї, тривають, незважаючи на те, що всі прогнозували, що Трамп повністю відріже Україну. Так, старі тривають, а нові от час він повідомив, що, можливо, будуть продажі. Що входить в військові продажі? Все.
Від Петріота до надання розвідданих, від Абрамсів до звичайної технічної документації, до навчання наших військових. Так що давайте спокійно. Спокійно сприймати те, коли воно вже буде. Це, як завжди, я кажу. Є подія, обговорюємо і вирішуємо плюси, мінуси. А от це все, знаєте, бабка писала і говорила, як он Ліндсі Грем, пропонує 500%, та він уже що мита, да, для будь-якої країни, що купує російську нафту. Та він уже що тільки не пропонував. Він пропонував Зеленському ноги цілувати Трампу. Звільнитися Зеленському пропонував. Потім казав, вже 15 законів вніс на санкції проти Російської Федерації. І нічого. Це флюгер. Це звичайний флюгер, як я зрозумів. Так що спокійно. Давайте будемо переходити до внутрішнього нашого життя. Але перед цим, друзі, я попрошу вас підтримати збір на дрони, на РЕБ. Я вчора доповідав на прямому ефірі. Ми продовжуємо допомагати нашій армії, незважаючи на те, що Трамп повідомив Конгрес, що він може надати допомогу на 50 мільйонів. Ми є ми. Всі реквізити, друзі, в опису, в розділі «Опис», там буквально заходьте, якщо хто хоче допомогти, допомагайте. Переходимо до наших внутрішніх проблем і до наших баранів. Ось барани наші, барани. Ну, ми вже звикли до того, що нас дурять, що нам брешуть депутати, чиновники, неважливо. Ми чомусь називаємо всіх можновладців депутатами. Ні, не всі. Але я сьогодні хочу про депутатів. Як вони нагло, тонко, маніпулятивно нас дурять. І величезна частина людей, на жаль, піддається цьому. На жаль, чомусь вважають, що так воно і є. Ось послухайте ось цю розмову депутата Бурміча на каналі Столара, російського представника у нас в Верховній Раді. Да, у нас такі є від Бойка до Столара, до Льовочка, вони ж всі росіяни. На жаль, ми так живемо. Ось це інтерв'ю було на фоні того, що нардепам хочуть збільшити компенсацію за оренду житла. От послухайте, що він каже.
Я дуже хотів би, щоб наш Кабінет міністрів оприлюднив усі зарплати всім чиновникам і всім, хто працює і отримує бюджетні кошти, і державні кошти в державних компаніях. Щоб ми там побачили, скільки отримує вчитель, скільки отримує лікар, скільки отримує депутат, скільки отримує керівники, помічники в адміністрації, скільки отримують міністри, заступники, начальники управлінь, скільки отримують оці дівчата і жіночки, яких ми бачили, як вони працюють. Які у них зарплати? Цікаві, да? Я можу сказати, що от у мене зарплата Скільки десь 52 тисячі, як у народного депутата. У когось там, може, 53, хто десь там, може, голова комітету чи ще там що, ну, не знаю, скільки у голови Верховної Ради, ну, але я думаю, що немає 100 тисяч.
В залежності від ступеня там є надбавка.
Да, ну якісь даже, та, ну, але отак, ну десь от в середньому 50 плюс 50-52 тисячі – це заробітна плата депутата. Чи вона повинна така бути у депутата зарплата? В порівнянні з вчителем, звісно, вона набагато більша. Але в порівнянні з тими, де ми працюємо за законом, де ми є фактично головною владою в країні, тому що у нас парламентсько-президентська республіка. Мені здається, в порівнянні з тими парламентарями, які в інших країнах, так у нас вона невелика. Підняли зарплату, ви кажете, за оренду житла. На сьогоднішній день оренду компенсують депутатам 18-20 тисяч гривень. Ну, ви тут же не треба далеко ходити. Треба зайти до ріелтора, просто любого ріелтора і
Я з вами погоджуюсь, 100% ціни на квартири у Києві величезні.
запитати, яка оренда квартири. Звичайно, можна зняти квартиру за 20 тисяч і за 18. Якщо людина приїхала, оставила в себе, привезла сім'ю, їй треба працювати в нормальних умовах, щоб не робити якийсь ремонт, то за 20 тисяч йому важко буде.
Послухали, друзі, послухали. Тепер пункт номер один. Як він от маніпулює, бреше і нагло використовує нашу таку, знаєте, довірливість. Він хоче, щоб уряд оприлюднив всі зарплати і депутатів, і міністрів, і там робітників офісу, і різних, різних установ, різних там фондів. Ну він же знає, що цього ніколи не буде. І ось він виставляє себе героєм, цей Бурміч. Я хотів би, я хочу. І частина наших людей каже, от бачите, який він хоче, він класний, він не... Та ні, він знає, що цього не буде. І він просто пускає пилюгу в глаза людям і всім українцям. У мене <laughs> по цим його словам одне питання. А ви оприлюдніть свої зарплати. Хай Верховна Рада оприлюднить зарплати депутатів. І вони ж знову дурять, вони ж знову брешуть. От він каже, що зарплата у депутата близько 50 тисяч гривень. Брехня, ну, не те, що повна, я не знаю, ну, друзі, <laughs> як вам це сказати українською мовою? Это такая лапша, это такие помои на голову українському народу. 50 тисяч гривень. Вибачте, що я російською мовою. Я так більш емоціонально скажу і більш правдиво. 50 тисяч гривень, друзі, це у них зарплатня. Це те, що я пояснював вже, по-моєму, раз чи два. Але що виходить далі? От що виходить далі? Ось які до цієї зарплатні, до 50 тисяч, ідуть надбавки до плати. За ранг держслужбовця залежить від рангу, присвоєного депутату. Це ранг може перший, другий, третій, і там суми вищі і вищі. За вислугу років, скільки він на державній службі.
І оце плюсується, навіть якщо він був головою чи там працював в сільраді, це державна служба. І чим довше він, тим сума вища. За роботу з державною таємницею. Охренеть, коротше. За те, що він знає державну таємницю, він отримує гроші. Далі, за інтенсивність праці. От дуже вони працюють так в ресторанах, в банях, в притонах, в масажних кабінетах. За цю інтенсивність їм доплачують 50% плюс 25 тисяч до 50. Це вже 75, тільки одна надбавка. Компенсації, друзі. А за оренду житла або готельного номера 20-25 тисяч. І зараз вони хочуть підняти ще 17. Плюс буде біля 40 тисяч вони тільки за житло будуть отримувати. 50, оце що ми бачимо, плюс 25, 70, плюс 40, да? 115. Уже 115, тільки 3 пункти. Відшкодування витрат на проїзд у межах службової діяльності. Блін, ніде в світі нема такого, щоб депутатам компенсували проїзди. Ну, сука, ну ти що, не можеш заплатити, якщо ти в метро їздиш? Ні, їм компенсують велику машину, дороге паливо, бензин, дизпаливо. Далі. Відшкодування витрат на помічних консультантів до 50 тисяч. От ми вже нарахували, да? 115, плюс 50, уже 165, а це тільки 4 пункти. 4 пункти. Компенсація за відрядження, добові, квитки, проживання. А живуть же вони в міністерських номерах, президентських номерах. Вони ж не просто так. І жруть вони не ковбасу лікарську, а устриці. Розумієте? Виплата при звільненні. Безкоштовне медичне обслуговування. Безкоштовне. Ми платимо за кожну консультацію, йдемо, вони безкоштовно. Право на збереження зарплати за основним місцем роботи. Якщо тебе обрали, у тебе там була зарплатня, і там ту зарплатню ти отримуєш. Щоб ти отримав там 100 тисяч, сюди ж 100 тисяч. Державна охорона в окремих випадках написано. Та у всіх є охорона, хоча б один-два охоронця. Пенсійні гарантії. А ще, ну тут, знаєте, загальна сума на місяць може сягати понад 100 тисяч гривень. Доплат. Доплат тільки. І вся ця зарплата в кучі може в них бути 250, від 250 до 300 тисяч отримують зарплату. Ну це все оплату. А зарплата 50. Ось вам народ. У нас та ми бідні, та ми нищі, нам покушать не за що, селедку купить вонючую немає за що, ми такі депутати. Не менше 250 вони отримують. Чому я про це суджу? Їхнє 50 піднімається ну десь в 5 разів, коли вони отримують всі оці доплати. Я сужу, тому що я ж вічний був депутат місцевих рад. І от останні, да, коли вже стало це, ну ось після цього закону децентралізації, там же ж уже зарплатню, а це все стверджували депутати. До цього практично це робилось втихаря. Можливо, воно вносилося в протоколи, які ми не бачили, які нам не показували, тому що я все життя в опозиції. А зараз ми голосували. Так от, у нашої голови ради зарплатня була 13 тисяч. Херня, 13 тисяч. А отримувала вона 73. От до цих всіх пунктів, це ж також і місцевим. Оце все виплачується голові сільради, голові громади, меру, да, будь-хто в обраному, голови райради, голови селищної ради. І ну, там депутатам не платять, там тільки голові платять і заступникам. Ну, їм також це платиться. А ще у нас входило і за ненормований робочий день платили. За те, що вона ненормована. Відпустка 40 діб, а ще й за ненормований робочий день. Ну, за інтенсивність труда тут вже було. І на оздоровлення кожен місяць, і тут платять, повірте. А також, коли ти йдеш в відпустку, і вони йдуть, їм також на оздоровлення платять там вартість путівки або ще щось. І я ще в 5 разів, от 73, 13, в 5 разів так звана зарплата у депутатів підвищується. Так і у Верховній Раді, так і в Київській міській раді, так і в обласних радах, так скрізь. Не йдіть на гачок. Знайте, що поруч з вами живуть мільйонери, які ні за що не відповідають, які не купують ППО, які не купують кулемета, які не обороняють своїх громадян, а тільки деруть з них. Ми повинні це знати. Я вчора казав, для чого я це кажу. Знати, записувати, фіксувати, заставити. Тому що з цим нам прийдеться боротися. Обов'язково прийдеться боротися. І ще один депутат Верховної Ради Мовчан. Він зі «Слуги народу». Я не ділю депутатів зараз по фракціям. Я ділю депутатів на порядних, на брехунів і на ворогів. Я вважаю, це брехун. Послухайте, що він сказав. Послухайте, як він хоче воювати. Як він хоче, щоб ми всі воювали зараз.
Вважаю, що воювати будуть або мають, да, всі. Типу, я не кажу, що там, знаєте, я створений для якихось інших речей, бо я на це все дивлюсь з тієї точки зору, коли мені треба приймати рішення, наприклад, по закону про мобілізацію або там про подібні, да, ініціативи. Ми маємо бути чесними, що у нас ми повинні всі захищати нашу державу. І, в принципі, я не виключаю того, що коли закінчиться наше скликання, я також піду Там мобілізуюсь, чи там як буде. Що стосується зараз, я точно віджимаюся як депутат, тобто я служу українському народу і роблю ті речі, які в моїх силах, а в моїх силах багато чого, для того, щоб в Україні стало не гірше.
Він каже, ми воювати будемо всі. І навіть я піду, коли закінчиться мій термін. А він знає, що його термін закінчиться тоді, коли будуть вибори. А вибори будуть тоді, коли у нас буде мир. Закінчиться війна, не буде війни, будуть вибори, можливо, його не виберуть люди. І тоді він піде воювати. Куди воювати? З ким воювати, якщо мир? Дивіться, як брешуть. Наразі каже, я служу українському народу як депутат. Що ти зробив як депутат? Ну, хоч для однієї людини, хоч для когось, хоч десь. Ви знаєте, що у кожного депутата Київської міської ради 10 мільйонів на рік виділяється для допомоги громадянам. Напишіть мені, громадяни, коли ви отримали від свого депутата мільйон допомоги, або 100 тисяч допомоги, або ще, може, й дають 3 тисячі, 5, ну 10, ну 8, все, все. І ось він служить народу. Це така брехня. Це, друзі, брехня. Це просто неймовірно знущаються над нами. А я ще раз кажу, записуйте, закарбовуйте, дітям кажіть. Можливо, діти є ті, які будуть голосувати через півроку, через рік. І оце все, оце весь непотріб, оце все неподобство, воно не повинно бути ніде. Не обирайте мерів по 30 років підряд, не обирайте голів сільради по 25 років підряд, не обирайте тих депутатів, я не піду в депутати, хай ото йде, я оберу, а потім що ж вони роблять? Ні, друзі, ні, ні. Повинні бути люди дієві, повинні бути люди, які хочуть змінити життя хоч оточуючих на краще, народу на краще. І своє. Я не кажу, що вони повинні пахати, от як зараз робить президент Зеленський, він просто своє життя, своє здоров'я, своє життя поклав, щоб на... Ні, я не такий максималістно ідейний. Для себе також потрібно працювати. Але ти там для того, щоб людям робити хоча б світофор для сліпих, або ще щось, або лавочки красити вовремя. І не за 2 мільйони одну лавочку, а за 1000, як красять люди. І щоб ці гроші йшли на допомогу інвалідам, на допомогу сиротам, на допомогу людям. Тому запам'ятовуйте, запам'ятовуйте, друзі. Я вас прошу підписатися на мій канал, якщо ви хочете бути разом.
Тому що ми допомагаємо нашій армії. Поставити дзвоничок, друзі, розповідати друзям, знайомим, радити, щоб приходили і підписувались. Ми зупинились підписки повністю. Не знаю чому. Мабуть, є інше щось. Мабуть. Але я кажу, ми допомагаємо нашій армії. Напишіть, що ви думаєте, як ви думаєте по тим темам, що я розповів. І давайте будемо разом. Я хочу подякувати спонсорам. Чим більше спонсорів, там же невеликі суми. Ставайте спонсорами. І це підтримка каналу буде. Особиста підтримка каналу. Я хочу подякувати вам за ваші посилки нашим воїнам. Ну, як завжди, величезна, величезна подяка спонсорам і тим, хто донатить. Як на канал, дякую вам за канал всім, так і для наших Збройних сил. Я дякую. Вальові Оксані, Грицан Валентині, 30 на 70, пані Валентина, дякую вам, пані Валентина, особиста моя велика подяка. Свиридовій Ользі 50 на 50 і Бурулін Сергію 50 на 50. Дякую вам, мої друзі, дякую вам, велика-велика подяка від каналу. Діател Валентині, Баргилевич Яніні, Наталії Олексій, Шабановій Галині, Полив'яному Миколі 20 на 80. Дякую, пане Микола, велика-велика вам подяка. Любові, просто любов написано 50 на 50, це вже не вперше, я пам'ятаю. Дякую вам, пані Любов, велика подяка вам. Есіне Валентині на канал, пані Валентина, велика, велика подяка вам. Дякую особисто. Ладченко Олександру, Довбня Лідії, Лазебник Валерії і хтось учора о 22:02 на Приват24 без прізвища. Всім, всім, друзі, велика подяка. До завтра, до зустрічі. Україна переможе.